Наша програма триває, і я рада представити гостю нашої сьогоднішньої ранкової програми. Це фінансовий консультант Валентина Коломієць. А говоритимемо ми сьогодні про страхування життя. Тож вітаємо, Валентина, вас у нашій ранковій програмі. І сьогодні ми, можливо, поговоримо про трішки не ранкову тему, про більш серйозну, але все ж таки спершу доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, сьогодні тема нашої розмови – страхування життя. Чому необхідне страхування життя? Чим обумовлена його необхідність сьогодні для кожної людини?
Так, страхування життя на сьогодні є дуже актуальною темою. Чому саме страхування життя? Сьогодні людей цікавить, як краще зберегти кошти, де краще відкласти і в яких умовах, тобто, щоб ці гроші працювали. Що варто сказати по страхуванню життя? На сьогодні в Україні є три види відкладення, довгострокових відкладень коштів, тобто три види організацій. Перш за все, це банки, які мають довгострокову ліцензію, друге – це недержавні пенсійні фонди, і третя установа – це лайфові страхові компанії, тобто компанії страхування життя. Саме на третьому пункті хотілося б більш детальніше зупинитися.
Я зрозуміла, тобто три види страхування, але ви зупинитесь, я так розумію, на останньому страхуванні, так як ви сказали, на лайфовому страхуванні. Тож, ну, думаю, буде доцільним запитати, які ж переваги саме з цього третього виду страхування.
Що варто сказати про переваги саме лайфового страхування? Перш за все, що лайфове страхування – це довгострокове відкладення коштів. Лайфове страхування, тобто це відкладення, яке дає гарантований відсоток клієнтові. І надзвичайною перевагою це захист людини, тобто фінансовий захист людини та сім'ї у разі непередбачуваних обставин. Що ж, на відміну від інших установ, не дають установи страхування. Тобто саме пункт страхування відіграє велику роль в цьому накопиченні. Тобто лайфове страхування – це не тільки страхування, але й накопичення.
Тож яка суть тоді і як працює механізм вкладень саме у лайфовому страхуванні вже, якщо виходити із відповіді вашої?
Що ж до суті лайфового страхування, перш за все, це збереження коштів клієнта під гарантований відсоток. Далі, тобто сам механізм роботи, як працює це, клієнт відкладає певну суму в рік на певну кількість років, і ці кошти працюють під відсотки. Тобто є гарантований відсоток, а є відсоток, який надає компанія за рахунок своїх прибутків. І крім того, на протязі всього дії, тобто всієї строку дії програми, клієнт та його сім'я будуть фінансово захищені у разі непередбачуваних обставин. Що ж це може бути за обставини? Це може бути і передчасна смерть клієнта, і втрата працездатності клієнта.
Валентина, розкажіть, будь ласка, то які є види вкладень і хто може стати клієнтом?
Що ж по видах вкладень, перш за все хотіла відмітити, перш за все, пенсійні вкладення, тобто пенсійні програми, є дорослі програми, є дитячі програми і самі цікаві на сьогодні для підприємств – це корпоративні програми.
А хто може бути клієнтом?
Хто може бути клієнтом? Може бути клієнтом будь-яка особа віком від 18 до 65 років включно. Якщо це групові програми, там можуть бути особи різного віку, різної статі, тобто в одній програмі для підприємства.
Пані Валентина, а чи можете ви навести приклад дії лайфострахування?
Приклад дії програми полягає в наступному. Людина вносить певну суму в рік. Як приклад, візьмемо жінку у віці 35 років. Наприклад, вона є клієнтом, яка вносить в рік 5 тисяч гривень. Термін договору 20 років, як приклад. Тобто 5 на 20 ми обраховуємо, це буде 100 тисяч, ті кошти, які вона сплатить на протязі 20 років. Тобто 100 тисяч буде сумою страхового покриття на протязі всієї дії програми. Тобто, що це таке? Це буде виплачено в кінці дії програми, тобто після 20 років 100 тисяч плюс всі відсотки, які будуть, тобто які набіжуть на протязі цих 20 років. Це по-перше, а по-друге, на протязі всіх 20 років буде діяти страхове покриття у разі і нещасних випадків, і у разі непередбаченої смерті клієнта. Тобто фінансовий захист буде діяти на всю сім'ю, включаючи саму людину, якщо це інвалідність, тобто втрата працездатності, і якщо непередбачувана смерть, то буде виплата відбуватися у розмірі 100 тисяч, незалежності від кількості років проплати саме сім'ї даного клієнта.
Ну, я думаю, сьогодні багатьох наших глядачів вже після вашого такого докладної вступу і розповіді про лайфострахування цікавить, власне, як захищена дана програма від негативних наслідків інфляції, яка так часто, особливо в нашій державі, буває практично щороку.
Звичайно, на сьогодні інфляція дуже є суттєвою в Україні, і багатьох людей цікавить, як захистити наші кошти від негативних наслідків інфляції, тобто як зберегти купівельну спроможність коштів. Що ж до таких програм, то як вони захищені? Тобто кожному, хто має таку програму, пропонується можливість індексувати свої кошти, тобто захищати від інфляції. Яким способом це відбувається? Відбувається способом збільшення самої програми щороку. Згідно даних Держкомстату України, який оголошує індекс інфляції щороку, компанія пропонує на цей процент інфляції, який є офіційним, збільшувати свої вкладення. Які є переваги для клієнтів? По-перше, що автоматично збільшується страхове покриття пропорційно збільшеній сумі. По-друге, не втрачається вартість, тобто купівельна спроможність грошей не втрачає своєї вартості. І по-третє, що збільшується автоматично кінцева сума накопичувальна, тобто процентів буде більше і, відповідно, сума кінечна буде більше.
Ну, я думаю, це буде дуже актуальне питання для глядачів. Що ж можна сказати про захист коштів у даній програмі, тому що ми вже маємо такі негативні досвід. Це СРСР і Сбербанк та МММ.
Звичайно, гарантованість та збереження вкладів клієнтів є дуже важливим для сьогодні, і дуже багатьох людей виникає запитання, які гарантії, як надійно, а чи не розвалиться компанія і так далі. Що ж варто відповісти, що всі компанії, які працюють на території України, мають безстрокову ліцензію. Тобто ліцензія видається на безстроковий період. Це по-перше. По-друге, що всі компанії, які працюють, вони захищені чітко законодавчою базою. А ті компанії, які працюють, тобто компанії з іноземними інвестиціями, які працюють на території України, вони, крім того, що захищені законодавчою базою України, вони ще захищені міжнародними законодавчими нормами. Тобто міжнародні норми, потім законодавча база України, чіткий контроль держави, це 4 рази в рік аудиторська перевірка. І взагалі, що ще варто сказати, що жодного прецеденту в світі не було з періоду створення тих компаній, щоб такі компанії перестали існувати. Це відбувається за рахунок того, що в них надзвичайно великі резервні фонди. Тобто і за рахунок того, що резервний фонд надзвичайно великий, і в разі виплат відбуваються виплати всім клієнтам.
Розкажіть, будь ласка, як довго працюють такі компанії в світі?
Що ж звернутися до історії, то перша згадка взагалі про лайфове страхування, перший задокументований факт був в 1583 році в Лондоні. А компанії, які почали вже офіційно реєструватися і працювати, це були на території вони Європи. Це в Австрія 1828 рік, Німеччина 1829 рік. Тобто початок 19 століття вже були такі компанії, і по сей день вони на сьогодні працюють, дуже багато їх, і вони на сьогодні працюють.
А що ж можна сказати про ринок України і лайфові компанії на її території?
Щодо ринку України, то на українському ринку такі компанії вже більше 10 років, деякі 14, деякі 12, деякі трошки менше. На сьогодні на Україні представлено більше півсотні таких компаній, і кількість їхня збільшується.
Ви сказали, що на теренах України дуже багато страхових лайфових компаній. А як же ж не розгубитися нашим глядачам і клієнтам вашим майбутнім, можливо, у такій різноманітності, як правильно обрати свою лайфову страхову компанію?
Звичайно, дуже цікаве питання, так як я сказала, що їх більше 50, але треба обирати ті, які дійсно працюють вже не один десяток років не тільки на українському ринку, і на світовому ринку, дивитися в рейтингах, на сьогодні ця інформація відкрита, можна подивитися в інтернеті, на офіційних сайтах, тобто і вибрати для себе ту компанію, яка буде задовольняти всі потреби клієнта, тобто клієнта, нас як клієнтів.
Пані Валентино, серед видів програм лайфострахування вами було названо корпоративні, тобто групові. А чи можете ви про них детальніше розповісти, тому що ви казали, що багато підприємств ними користуються?
Так, корпоративне страхування на сьогодні є доволі цікавим, так як і для власників бізнесу, директорів компаній, і для самих працівників. Є дві сторони, як то кажуть, медалі. В чому вони полягають? Для власників бізнесу це, по-перше, що доповнення до соціального пакету, тобто збереження хороших кадрів на своєму підприємстві, і в разі непередбачених обставин на самому же підприємстві збереження власних коштів. Тобто страхова компанія у разі якихось випадків на підприємстві буде виплачувати відшкодування сім'ї і шкоду потерпілому. Це по-перше. По-друге, для працівників є надзвичайно цікавим тим, що працівники будуть мати додаткову пенсію після виходу на цю пенсію, додаткову надбавку, і кожен працівник, який має таку програму, відчуває себе більш надійніше і захищеніше в даному підприємстві. Тобто додатковий плюс в соцпакеті. Ще що цікаво сказати, що на сьогодні в Україні декілька тисяч підприємств, які заключили такі корпоративні договори з різними компаніями, і цей ринок на сьогодні відкритий, і дуже багато підприємств в процесі, тобто заключення договорів вже.
Для ринку України ця послуга фінансова є відносно новою чи вона має перспективи розвитку?
Звичайно, ця послуга є відносно новою, але на сьогодні є велика перспектива розвитку на території України страхування життя. Чому саме велика? Якщо в порівнянні взяти Європу, то середній показник в Польщі – це 40% людей, які мають такі програми. Німеччина, Австрія – це 100 і більше відсотків, тому що там кожна людина має декілька програм. Що ж до України, цей відсоток становить, за даними статистичними даними, 5-6%. Тобто це ще велике поле діяльності для компаній, велике поле діяльності для нових компаній, які прийдуть на наш ринок. І що ще цікаво сказати, що дійсно на сьогодні в Україні менталітет людей ще не зовсім готовий, тобто менталітет ще тих радянських часів, і люди не зовсім готові вкладати гроші саме в лайфове страхування, але ця тенденція міняється, люди розуміють, що дійсно цей продукт цікавий, і кількість людей, кількість клієнтів з кожним роком зростає.
На завершення нашої розмови, можливо, ви хочете звернутися до глядачів і сказати їм ще якусь інформацію. Будь ласка.
На завершення хочу сказати словами Генрі Форда, що головна користь збереженого капіталу дійсно не в тому, щоб заробити більше грошей, а в тому, щоб збережені та відкладені кошти покращили нам життя.
Ми дякуємо вам за цікаву інформацію, за таку, можливо, трішки неранкову тему, проте дуже корисно, я вважаю, і запрошуємо вас ще на зустріч, майбутні зустрічі у наших програмах.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що гостею нашої сьогоднішньої ранкової програми була фінансовий консультант Валентина Коломієць. Наш ефір триває.